Секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва.
Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота!
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Що з тобою? Алергія?
Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил, на вулиці алергія на квіти, вдома алергія на кота. Моє життя суцільна алергія.
Тримай Едем. У мене теж була алергія. Едем допомагає. Едем – одна таблетка на добу. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії.
Едем допомагає, а ще не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
А ми до вас
На місяць.
Що знову? Може, це простатит?
Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Рослинний комплекс Превенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Превенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У нас велика країна.
Подивіться на світлину.
Кожен з українців Має що розповісти про своє життя.
підняла країну.
Чого ви боїтесь більш за все?
Я хочу справедливості.
Творить Україна. Дивись у будні о дванадцятій сорок п'ять та о сімнадцятій п'ятдесят на Бігуді. Бережи себе. Бахар втратила коханого чоловіка. І тепер для того, щоб не втратити дітей, Вона має стати
це твої діти.
Мої.
Наймужнішою жінкою в суворому Стамбулі.
Я.
По буднях о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Бережи себе.
Якщо алергія, цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Отруєння? Є Сорбекс. Всередині кожної капсули тисячі активних гранул сорбенту та силімарин, який додатково захищає печінку. Сорбекс долає отруєння, повертає до здорового життя.
Дивіться.